Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібно до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городнини. І навіть стає деревом, яке так, що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм: Царство <clears throat> небесне схоже на закваску, яка бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки воно все не скисне. Усе, що говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: Уста мої відкрию в притчах, оповім тайне, сховане від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.